ЗСУ продовжують громити непереможну у лапках армію Росії, яка займає другий рядок у рейтингу армій світу. Так, наприклад, на Чернігівщині місцева тероборона розгромила російські війська. У мережі показали фото наслідків. Частину окупантів було знищено, а частину взяли в полон. Були ті, що потикали одразу після перших обстрілів. Російські військові дуже сміливі лише тоді, коли б'ють ракетами по мирному населенню. Щодо інших напрямків, українські військові дали чергову відсіч ворогу в напрямку Дергачів Харківської області. Цієї ночі сухопутні частини ЗСУ спільно з Нацгвардією та теробороною перейшли в контрнаступ на позиції артилерії та реактивні системи залпового вогню росіян, які обстрілювали околиці Харкова. Ворог кинув своє важке озброєння і почав тікати. Про це вранці дев'ятого березня повідомив голова Харківської ОДА Олег Синєгубов. Частина особового складу противника вдалася у втечі в лісові масиви в напрямку Белгорода. Просимо сприяти місцеве населення бути обачними та за можливості сприяти пошуку, закликав він. Окрім того, вночі в селі Андріївка українські прикордонники розбили російську диверсійно-розвідувальну групу. Дякую за перегляд.